Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригон з Європи, з Нідерландів, з Омеляном. Приїхала ось така чорна Шкода автомат для клієнта, який приїхав сьогодні за нею з Вінниці. Повний електропакет, парктроніки, литі диски. Фаркопчик, великий вмістимий багажне відділення, нікельовані вставки навколо вікон. Дуже збережений автомобіль. Майже немає сколів на капоті. Добрий день.
Добро.
Коли приїхали з автомобілем?
Сьогодні.
Довго чекали?
Ні, мали чекати 2 неділі, чекали неділю.
Як вийшли на Омеляна?
Купували в нього вже, це четвертий автомобіль у дві сім'ї. Задоволені усім. Проблем не було, все good. Брали платформу, брали мінівенчика, брали Мегана і купили ще Шкоду.
Сподобалась машинка?
Да. Якщо до Вінниці доїде, то взагалі класно буде.
Думаєте, що може не доїхати?
Ми позвонимо, скажемо. <laughs> Думаємо, щоб доїде. Стан хороший.
Зрозуміло. Приїжджайте за четвертою, п'ятою, шостою.
Це четверта, п'ята, шоста.
Будемо вас чекати в Тернополі.
Хорошо, добре.
Все, вдалих всім покупок. Всього щасливого, гарної дороги.
Дякую.